Друзяки, сьогодні я вам покажу, як зробити новорічне лего. Беремо ось таку от частинку і зробимо ось отак от ось. Ось така от штучка у нас має вийти, і щоб вона була рівно як квадратики ось такі. І тепер ми беремо ось такі от дві частинки і ось так от ось встановлюємо. Тепер нам треба ось цей от квадратик поставити на ось таку частинку. Ставимо, має вийти щось таке. І тепер ось сюди от ось вставляємо. Ну і тепер нам треба ось цю от штуку як поставити ось таку от листву от сюди. А ось це нам треба поставити. Тільки головне, щоб листва, листя дуже добре трималося. Будь-як можна листя поставити, але щоб добре трималося. І вийде ось така от штучка новорічна. Що ж, з наступаючим новим роком.